Добрий день, мої друзі, підписники і глядачі мого каналу. Дякую всім за обернений зв'язок, за хороші дописи, коментарі, за лайки, за підписки мого каналу. Пропоную вам сьогодні таро розклад на тему, що вірветься в ваше життя. Я вам розкажу, а ви за цей час ставте лайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Подивимося, що вирветься в ваше життя. Поїхали. О, вирветься ваше життя. Свято, праздник, будете святкувати. Вашу перемогу будете святкувати. Вся вежа, всі переживання душевні, всі невезіння, всю розруху життя буде вас минати. Що ж вірветься в ваше життя? Вірветься ваше життя, заглиблення у себе для того, щоб зрозуміти, проаналізувати всі ситуації, які в них опинилися. І всі перешкоди будуть відходити. Що ще вирветься ваше життя? Всі труднощі в роботі ваші будуть відходити, відходити і важкість всіх, всієї тої ноші, яку ви взяли на себе в житті. Це все буде від вас відходити. Що ж вірветься ваше життя? Ви не знаєте. А вірветься ваше життя король Пентаклів, мужчина статусний, багатий, який знає, що хоче, займається бізнесом, або якийсь керівник якогось підприємства.
Так, він вірветься, захоче до вас проявлятися, ніхто його не зупинить. То може бути повідомлення, смс, або він, він вже рішив, що він хоче до вас проявитися, але це для вас ще тайна. Що ж вірветься в ваше життя? Вірветься в ваше життя любов або так, любов, зустріч. Він вам назначить зустріч. І чим закінчиться все? І закінчиться переходом на новий етап. Хто посварився, той помириться і запропонує вам, буде розмова, запропонує вам зустріч, на якій буде перемир'я і перехід на новий етап. Вам тільки приймати це рішення, чи годитися з цим, чи не годитися. Необхідно для того вам прийняти рішення, чи приймати його, чи ні. До нових зустрічей. Нехай буде так.